Так трапилось, що я був на зйомках в Рівному, закохався і залишився. Так і з'явилися зйомки в Рівному.
Це ідея, час якої настав, да, знайшлися однодумці.
Тому на цьому я і побудував, мабуть, кіножурнал, що в нас велика родина, яка об'єднує всю країну.
Це цікаво, це ще й дуже потужний інструмент для того, щоб діти зацікавилися справжнім кіно, відволіклися від Тіктока, Ютуба, да, і були зацікавлені в справжньому кіно.
Всі цілі реалізуються відразу, як закінчиться війна. І я впевнений, що саме Рівненщина стане кінематографічним хабом в Україні.
Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group і я її ведуча Іванна Середа. Сьогодні говоритимемо про кінематограф у Рівному, як він розвивається, хто за цим стоїть і чому кіно може стати брендом нашого міста. У студії режисер, продюсер та голова Рівненської кінокомісії Олександр Молодцов і виконавча директорка організації Наталія Пасечникова. Вітаю вас, Наталія,
Добре.
Добрий ранок.
вітаю вас, Олександр. Раді бачити вас у нашій студії.
Ми теж.
Навзаєм.
Ну, почнемо з особистого питання до вас, Олександр. Ви часто говорите, що життя складається з пазлів. От, власне, хотілося б дізнатися, з чого почався ваш шлях до кіно, у кіно і, власне, як виникла ідея створення Рівненської кінокомісії? Розповідайте, будь ласка, діліться подробицями, секретами.
Раніше ми започаткували кіножурнал «Байки» по всій країні. Ми почали безпосередньо з Донеччини, бо я сам з Донеччини, як і пані Наталя з Донеччини. Але через війну у 2014 році нам треба було виїхати, через що ми перенесли кіножурнал у всі обласні міста нашої країни. Так трапилось, що я був на зйомках в Рівному, закохався і залишився. Так і з'явилися зйомки в Рівному. Ми почали, звісно, з кіножурналу «Байки». Це те, що ми вже робили на протязі там 3-4 років, те, що ми робили гарно, те, що ми вміли робити. І, ви знаєте, буквально в цьому році саме виникло бажання зробити щось більше, ніж Давайте так, художні комерційні замальовки, або, як його називають, гурток для дітей. Тобто більше, ніж кіножурнал «Байки». Тобто ми вирішили створити організацію, яка саме зможе підтримувати державу в її усіх проявах. Тобто ми почали більш масштабніше дивитися на те, що ми можемо зробити для області, для нашого краю, для Рівненщини.
І як, власне, байки вони вплинули саме на ваш розвиток кіно у Рівному?
Ну, дивіться, моя перша освіта – це менеджмент і бізнес. Друга – це вже режисура. І в першу чергу байки допомогли через те, що ми їх відкрили і маємо досвід відкриття представництв по всій країні, нам це допомогло відкритися по області, тобто організацію і представництво організації відкрити в більш-менш великих містах області.
Угу, зрозуміло. Наталія.
Тобто сам менеджмент.
Угу. А ви розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до Рівненської кіно, до цієї кінокомісії, як познайомились з Олександром, чи давно вже разом працюєте? І що вже головне вдалося реалізувати?
Ну, працюємо ми не так давно, хоча інколи здається, що дуже <laughs> давно, інколи губимося в часі, коли ми познайомилися. Ну, напевно, це, знаєте, коли кажуть, да, чи це ідея, час якої настав, да, знайшлися однодумці, дійсно так, знайшлися. От, теж так само нас звів кіножурнал «Байки». От, а далі вже ми, як однодумці, до яких приєдналося ще кілька людей, і вирішили створити за допомогою нашого, да, за підтримки, вірніше, да, нашого департаменту культури обладміністрації, саме цю Рівненську кінокомісію. Звичайно, ми всі розуміли прекрасно, що це виклик, тому що тут такої, да, організації ще не було. Тому питань дуже багато, які треба вирішувати на рівні області, від наявності кінотеатрів в містах, це велика проблема, як виявилось, да, до підняття саме привабливості області для кінематографістів з усієї <clears throat> України. Ну, а щодо того, що ви як бачили, да, і що вдалося, ну, дещо вже дійсно вдалося, дещо вже робиться, тому що для нас, звичайно, найперше завдання ми бачимо, це робота з дітьми, з молоддю, тому що вони будуть далі піднімати і кінематограф і на Рівненщині, і в Україні. От, тому для цього в нас є, да, ці всі кінозамальовки з дітьми, А це насправді, крім того, що це цікаво, це ще й дуже потужний інструмент для того, щоб діти зацікавилися справжнім кіно, відволіклися від Тіктока, Ютуба, да, і були зацікавлені в справжньому кіно. Вони закохуються в цю історію, це дуже важливо. От. Крім того, як для роботи з молоддю в нас вже є теж певні <clears throat> набутки, так би мовити, да. Відкрилися курси на базі коледжу інформаційних технологій з аудіовізуального мистецтва, де наш Олександр викладає. Тобто робота з молоддю теж ведеться, і це, ну, мабуть, один з найголовніших і найважливіших наших напрямків роботи. Ну, звичайно, що дуже багато всього хочеться зробити.
От, власне, звідси вимальовується питання саме до вас, Олександр, і до вас, Наталя. От, які завдання ви насамперед бачите перед собою на наступні кілька років в Рівненській кінокомісії?
Ну, дивіться, все починається з малого. Тобто спочатку нам треба про себе заявити. Тобто вже створені, по суті, кінокомісії в багатьох областях, і Волинська, і Буковинська. В першу чергу ми маємо заявити і в інших областях, і в першу чергу перед Києвом, що є така організація, і вона буде працювати, як і всі інші. Тобто, щоб на нас могли розраховувати. Тобто це не на один день. Далі ми маємо, звісно, статуту, ми маємо все покроково робити для того, щоб виконувати те, що ми прописали, наші завдання. Що ми вже почали створювати, робити, над чим працювати в цьому році і які плани, як ви кажете, на наступний рік і далі. Наразі ми почали програму. Якщо кіножурнал «Байки» – це художні замальовки, це діти і батьки, це гурток, давайте їх трохи залишимо. Перша програма, яку ми побачили і що необхідно, це підняття насильства в місті, в області і, звісно, в країні. Для цього я з цим питанням прийшов прямо в поліцію, і ми почали думати, як зняти саме фільми, де ми можемо показати, давайте так, те, що найчастіше ми бачимо в новинах, такі питання підняли, на які поліція просто відреагувала: ми за. Я зустрівся з освітою для того, щоб освіта підтримала це питання, і ми могли після того, як знімемо ці замальовки про насильство разом з поліцією, щоб ми могли розповсюджити ці фільми по школах і зробити, щоб їх показували на класних уроках, і в кінотеатрах, і в бібліотеках. Тобто ми вирішили з'єднати там освіту, поліцію, культуру, і ми як інструмент кіно намагаємося висвітлювати ті проблеми, які накипіли. Те, про що говорять в новинах. Це те, що ми готуємо до листопада, і в нас презентація цих фільмів почнеться з 25 листопада. Плани на наступний рік мінімум – це проведення двох кінофорумів, де ми будемо збирати по області міста і піднімати питання кіно, запрошувати з Києва метрів кіно, проводити майстер-класи, творчі вечори з відомими акторами України і проведення одного кінофестиваля, де ми можемо зібрати Україну безпосередньо в місті Рівне. Шукаємо локацію, де могли би розмістити таку кількість людей, бо люди є. Знову ж таки, вертаюсь до кіножурналу «Байки», завдяки інструменту, який у нас є в країні, нам це зробити без проблем. Але ми вже зможемо показати на карті України, що Рівне – це кіномістечко.
Ось, власне, ви говорили, що зараз насамперед важливо вам показати, що ми такі є в Рівному, що є кіно, у нас комісія, і чи потрібно залучати партнерів. І от, власне, на старті важко це все дається. От поділяють ваші ідеї і кінокомісії саме в нас у Рівному?
Знаєте, зараз на початках знов-таки, да, ми говоримо більше навіть не про партнерів, а саме про підтримку. Да? І отут ми дуже вдячні, як новостворена організація, да, нашій облдержадміністрації, департаменти освіти, культури, які дійсно нас дуже підтримують, підштовхують, підказують напрямки, де би ми могли працювати. Тому нам це дуже важливо, і ми їм за це дуже вдячні. Партнери інколи і самі знаходяться, тому що, знаєте, з'являється ідея, з'являється програма, і підтягуються люди потрібні, якось зводить знов таки доля. Да? Так було у нас з фестивалем «Підтримай Рівненське», які дійсно самі нас знайшли, да? І на День міста під час проведення цього фестивалю Організувався кінопоказ. Ми організували кінопоказ протягом 2 днів ввечері в парку на Лебединці. Да, відбувався кінопоказ наших кінозамальовок цих. І, ну, це був дуже крутий досвід і дуже перспективний, на нашу думку, досвід. Тому що тепер вже в амбіційних планах на наступне літо зробити такі відкриті кінопокази вже на базі парку ПДМ на вихідних. Так що це було цікаво і
Це знову ж таки те, що в планах, і те, що ми вже хочемо реалізувати в наступному році. Тобто зробити десь в парку, або це може бути інше містечко, кожну суботу та неділю влітку безкоштовні кінопокази саме тих фільмів, які ми знімаємо безпосередньо на Рівненщині. Це може бути фільми, які ми знімаємо в Рівному, або в Дубно, або в Сарнах, тобто показати навіть нашим місцевим, які не так часто подорожують, як мінімум географію, наскільки красива наша область.
Так, ну і поговоримо трішки теж про амбіції. От, на вашу думку, на вашу, Наталя, на вашу, Олександр, чим Рівненська кінокомісія може бути цікава, корисна не лише для рівнян, а й для всієї України?
Дивіться, для того, щоб вона була цікава, ми маємо в першу чергу робити якісний продукт. Коли ми говоримо про якісний продукт, ми в першу чергу говоримо про людей, які працюють над цим. Через це була і створена свого часу, були створені курси, про які вже пані Наталя зазначила, на базі коледжу інформаційних технологій. І навіть ті студенти, які минулого року прийшли і пройшли курси, саме ці студенти зараз знімають фільми як маленькі, тобто там до 10 хвилин, так вже і великі. Я, чесно кажучи, пишаюся командою і, можливо, саме через кіностудію, через цих студентів, казалось би, діти, ви знаєте, я почуваю себе як вдома. Це дуже головне. Бути в комфорті. І от саме з командою ми готові робити якісний продукт, який ми вже презентували і представляли фільми і в Америці. Це такі фільми, як «Андромеда», на багатьох інших фільмах показували і на кінофестивалях в Європі. Тому я рахую, що для того, щоб ми могли дійсно якісно представити Україну, у нас має бути потужна команда, яка буде не тільки складатися з підтримки держави, а ще це може бути підтримка частного бізнесу, малого, середнього. Ми спробуємо зачепити історичні моменти. У нас дуже, наш край дуже великий на оці історичні знахідки. Я думаю, нам є чим зацікавити, і повірте мені, не тільки інші регіони країни, а багатьох, кого ці локації можуть зацікавити за кордоном, щоб вони приїхали знімати тут свої фільми. А ви знаєте, де зйомки, там і трафік, там і логістика, там і, намагаюся згадати це слово, туризм. Тому класно було, якби Рівненський край, він був би туристичний.
Так, також показати, що у нас таке теж знімається, що ми теж це вміємо і загалом. А у нас багато талановитих людей, насправді.
Так?
От і, мабуть, це буде питання до вас. Чому ви вирішили знімати, сконцентрувати свою увагу саме на молодіжному, на дитячому кіно?
Дивіться, з чим я стикнувся в першу чергу? Я стикнувся з тим, що в мене є дитинка, яку я хочу відправити на зйомки. Я розумію, що немає такої можливості, бо всі режисери, кіношники, вони працюють вже сформованими акторами, з тими, хто закінчив вузи, з тими, в кого є фільмографія. А що робити мені, як татку, в якого хлопчик? Тобто моя дитина вже не може зніматися ніде. Я хочу привести кудись на рекламу і ті самі питання. І це ті самі проблеми, які з молоддю, які тільки закінчили вчитися. Вони хочуть влаштуватися на роботу, а їм кажуть: досвід. То візьміть на роботу, в мене з'явиться хоча б перший досвід, щоб мені далі було легше рухатися. Тому ми і працюємо з молоддю, бо це та ніша, яку ніхто не хоче піднімати. З ними важко. Це діти, це молодь, вони і амбіційні, в них своя думка, яку вони висловлюють і не соромляться. І треба рахуватися з ними. І знову ж таки, для того, щоб розкрити дитину, треба стати другом. Вони не відкриються людині, яка для них директор. Треба почути дитину. І тільки коли В тебе є багато досвіду, для тебе немає чужих дітей. В тебе є діти, які просто, от ти навіть гуляєш по вулиці, ти на них не дивишся, як на дітей, які, ну, чиїсь. Якщо до тебе дитина звернулася, то ти вже як батько дивишся на них. Через що і може і мені простіше працювати зі студентами, бо я на них дивлюся як на партнерів, як на друзів. Може, я щось їм дозволяю, чого не можна було. Може, я дозволяю їм навіть трохи більше, ніж їм дозволяють батьки. Але в нас є довіра. А якщо є довіра, вони мені все розказують. Тому на цьому я і побудував, мабуть, кіножурнал, що в нас велика родина, яка об'єднує всю країну.
Так, з вами погоджуюсь. На молоді практично все і формується нація, і це наше майбутнє. Ну і хотілося б також поговорити теж більш про конкретику, про мрії загалом. І тому до вас, Наталія, вже буде питання. От, поділіться, будь ласка, з нами найбільш знаковим проєктом, який у вас прямо запам'ятався.
Ну, напевно, це той, про який я вже сказала, да, ну, найцікавіший досвід проведення цих кінопоказів.
Угу.
Ну, по-перше, це і для нас був певний виклик, тому що організація цього всього вимагала, да, певних зусиль, звичайно. Це щось нове було абсолютно для нас. От, по-друге, ну, ми бачили в цьому велику перспективу. Дійсно бачили, тому що це показати всім рівнянам в абсолютно вільному доступі, да, що ми можемо робити, що ми вміємо робити. От, це було, ну, дуже важливо для нас.
Угу.
Ми перші, хто в Рівному святкував День кіно. Бо з нашою появою ми почали відзначати другу суботу вересня.
Угу, так.
Тому в цьому році ми вперше святкували в кіно «Доміно» День кіно на червоній доріжці з великим показом на 200 людей, де ми представили ті фільми, які знімалися влітку. Тобто ми несемо за собою не тільки роботу, ми несемо ще свято. Наразі почали співпрацювати з ОК «Захід». Цікаво подивитися на співпрацю з військовими. Зараз проходимо акредитацію і вже почали робити фільми у Львові. Саме кінокомісія з військовими Хтось називає це пропагандою, а хтось дійсно говорить про ті речі, які мають бути, і тим більше в наш теперішній час. І нам теж цікаво в цей момент не залишатися осторонь. І чи ми можемо так і допомагати військовим.
Так, це дуже, дуже блага справа. Ну і загалом, от ви говорите про Рівне, що ось воно розвивається саме в кіно, що ви намагаєтеся це все доносити до дітей, до молоді, до дорослих, що ось у нас є така сфера, її потрібно розвивати. От якщо дивитися на майбутнє, чи мрієте ви про таку амбіцію, чи є у вас така амбіція, щоб Рівненщина стала кінематографічною столицею Заходу, можливо, взагалі України?
Всі мрії, вони завтра стають ціллю. А всі цілі реалізуються відразу, як закінчиться війна. І я впевнений, що саме Рівненщина стане кінематографічним хабом в Україні. Дайте трошки часу.
Я думаю, що у вас є такий курс на те, щоб кіно розвивалося не лише в нас на області, загалом в Україні. Ну і загалом, якщо говорити навіть про Рівненщину, чи вважаєте, що кінокомісія, вона може бути самостійним брендом в нас?
Ну, а чому ні? Якщо ми не будемо звертатися за допомогою, фінансуванням, шукати якісь гранти або звертатися до інших регіонів, ну чому ні? Якщо в нас самодостатній регіон, нас підтримує держава, нас підтримують люди, ми створюємо гуртки, проводимо курси. Чому ні? Ми якраз і можемо стати показником для інших регіонів і показати, що кінокомісія – це не просто зняти фільм і піаритися на ньому 5 років. Ні, ми саме про те, що ми <clears throat> здобуваємо перемоги в усіх напрямках, всі, що стосується кіно. Це і підкреслення історичних знахідок, і підняття через автобіографічні фільми. Скільки людей в нас тут проживають, про які можна знімати фільми і розказувати про них всій країні.
Так. Ну і загалом, Наталія, Олександр, ви вже, не знаю, чи довго працюєте разом, можливо, довго знаєте разом один одного, точніше, і відчувається, що ви прям команда. І от як, на вашу думку, найбільша сила вашого тандему, саме як керівників кінокомісії?
Ну, мабуть, те, що ми все-таки на одній хвилі. Ну, дивимося в один бік, знаєте, як кажуть, да, що важливо <laughs> дивитися в один бік. Напевно, тому дуже чітко розуміємо задачі кожного і задачу одну на всіх. Да? От, Вміємо радитися і спілкуватися, що не менш важливо. Ну, тому, мабуть, і поки що все виходить, слава Богу, <laughs> все добре.
А ви що, Олександр, скажете на це питання?
Для мене це як родина, це як чоловік з дружиною. Якщо є між ними любов, то вони разом вирішать будь-яке питання. У нас немає сварок, кожен знає, що йому робити. Ми підтримуємо один одного і, як пані Наталя правильно зазначила, ми дивимося в один бік, і це созідання, це створення чогось, а не навпаки. Тому, коли бачать щасливих людей, які посміхаються і рухаються вперед, то до нас хочуть приєднатися. Якби ми, як переселенці, себе вели і жалілися, що так несправедливо, ми не вдома, але <clears throat> переселенці теж бувають різні. І десь відчасті я теж хочу, щоб на нас подивилися, як на приклад, бо можна ж до цього поставитися по-іншому. Одна справа, коли нас попросили виїхати, а давайте уявимо, що ми поїхали здобувати для себе. Це якась мандрівка, це якийсь новий досвід. Ми поїхали за пригодами. Ми поїхали, трошки важко про це говорити, але кажу, як є. Тобто погляд такий, що ми приїхали сюди по власному бажанню. І от тоді ми вже не є жертвами. Ми вже приїхали як люди, які хочуть навчити, показати, чого ми навчилися, чого ми вміємо і чого немає у вас в регіоні.
Так, дуже дякую, що поділилися такими відвертими відповідями, загалом думками. Але, на жаль, будемо вже завершувати нашу програму. І наостанок вже до вас обох питання, там вже ви визначитеся, хто буде відповідати. Яким бачите...
То пані Наталя, бо я багато вже говорив.
Так, <laughs> добре. Тоді пані Наталя, яким ви бачите день, ідеальний день Рівненської кінокомісії через 5 років?
Через 5 років, ну, це день в мирній Україні. В першу чергу, це, мабуть, найголовніша мрія, да? І це буде вже ідеально для нас. Ми зібрали всю Україну на крутий кінофестиваль.
Ми бачимо дітей і кінематографічні команди з усієї України, які щасливі приїхати до нас і показати те, що вони вміють робити.
Дякую вам, Наталя, дякую вам, Олександр, що завітали до нашої студії, розповіли нам більше про кіно на Рівненщині, про вашу рівненську кінокомісію. Сподіваюсь, що у нас все вдасться, що ми всі будемо долучатися до розвитку кіно саме у Рівному і по всій Україні. Нагадую, ви дивилися програму «Діалоги». У студії були голова Рівненської кінокомісії Олександр Молодцов та виконавча директорка організації Наталія Пасечникова. До нових зустрічей і бережіть себе.